Освітнє переселення. Студенти з університетів Сходу продовжують навчання у вузах Івано-Франківщини. Переїхали, бо у рідних вишах можливості відвідувати пари нині немає. А через війну невідомо, коли альма-матер відновлять роботу. Розповідають, їм пообіцяли, що незабаром буде налагоджене дистанційне навчання. Та для студентів-медиків такий варіант неприпустимий, адже потребують насамперед практики.
Ждали улучшения ситуации, но этого не случилось, поэтому вот в конце августа решили куда-то переезжать, вот, переводиться в другие университеты.
Решили Ивано-Франковск, здесь Карпаты, воздух чистый. И нам сказали, что здесь очень хорошие преподаватели, и это склонило чашу весов в пользу Ивано-Франковска.
Наши знакомые оканчивали этот университет и сказали, что очень хорошая база в плане стоматологии, что тут дадут основательно и что все показывает. Ну, мы действительно в этом убедились.
Є п'ятдесят шість заяв, написаних студентами вітчизняними на навчання до нас. сорок чотири приступили до занять. Вони, згідно розпорядження Кабінету міністрів, зараховуються як тимчасово ті, що приступили до занять. Вони зараховуються в різні, на різні курси, залежно від того, який курс попередньо вони завершили навчання, як то в Луганському університеті чи в Донецькому.
У Прикарпатський університет на навчання перевелися восьмеро студентів, по чотири з Луганської та Донецької областей. Відгукнулися у вузі й на труднощі викладачів зі Сходу, взяли на роботу декількох фахівців.
Працевлаштували викладачів з Луганського національного університету, одного доктора філософських наук, кандидата філософських наук, кандидата наук філологічних. Тобто ми йшли на зустріч тим викладачам, які хотіли стати викладачами нашого університету.
Наразі уряд вирішує питання стосовно бюджетної форми навчання, щоб студенти, котрі навчалися за кошт держави, змогли й далі отримувати стипендію. Між тим, приймати переселенців зі Сходу місцеві виші готові і надалі.